У міському будинку культури знову панувала тепла й затишна атмосфера. Відбулося традиційне чаювання з улюбленцем. Цього разу головними гостями стали маленькі, але дуже харизматичні пухнастики – морська свинка Пепа та хом'ячок-джунгарик Чіпі. Морська свинка Пепа – справжня улюблениця сім'ї Литовченко. Історія її появи у родині почалася з випадкової зустрічі у зоомагазині.
Таке було дуже велике бажання завести гризунчика, ну, щоб був гризун в квартирі. Бо ну, щось велике ми не можемо собі поки що дозволити. І, звісно, захотіли, зайшли до магазину, побачили морську свинку, і вона нам дуже сподобалась. І нам її приніс Миколай. Це придумав Кирил, він захотів так назвати, ну, тобто йому це так спонтанно прийшла, прийшло це ім'я, і було вибрано це ім'я. Все. Ну, стосовно мультику, можливо, він якось асоціював.
Її обожнюють за лагідний характер і спокійний норов. Пепа не тікає, а тихо сидить поруч, слухаючи господарів, і навіть видаючи ніжний звук, схожий на муркотіння.
Вона от дуже полюбляє, коли її гладять, коли з нею там контактують. Тобто вона от не буде убігати, вона буде поряд сидіти. Тобто, і вона починає, зараз вона трошки побоюється, бо багато людей, а взагалі вона потім починає так підмуркувати, ну як мурчить трохи. Ну так, дуже така приємне, ну, такий приємний звук, скажімо. В їжі, в принципі, всі овочі, фрукти, все, що хрумтить, тобто насіння, горішки. Але ось для нас було відкриття, що вона дуже полюбляє солодкий перець. І потім ми прочитали про це, що це для неї як антибіотик, ну, як, навіть як ліки, то вона взагалі із всього, що ми пропонуємо, вона може вибрати одразу перчик, а потім вже моркву з'їсти, потім вже яблучко шматочок.
А це Чіпі, маленький джунгарик, якого Софія назвала на честь мультяшного героя, але з власною родзинкою в імені.
Я знаю, є такий мультик Чіп і Дейл. Мені сподобалось ім'я Чіп, але я вирішила його трохи змінити, ну і от Чіпі. Він маленький, не потребує багато місця, ну і вони дуже такі милі. Найголовніша іграшка – це оце ж колесо, де він крутиться. Ну і ще є паличка, яку він гризе, бо в нього дуже сильно така звичка гризти, бо він ж гризун.
Затишна зустріч стала нагодою для гостей не лише випити чаю, а й ближче познайомитися з маленькими друзями людини, які вміють дарувати не менше тепла, ніж великі улюбленці.